Реджинальд Хіл. Найстрашніший злочин у світі. У дитинстві літніми вечорами я любив сидіти з мамою на веранді нашого бунгало і дивитися на фламінго, що ковзали над тенісним кортом, щоб влаштуватись на нічліг на далекому озері. Це був мій улюблений час доби, а веранда – моє улюблене місце. З меблів у ній були тільки низький столик, кілька плетених крісел, що стояли у різних кутках, і старе англійське фермерське крісло-гойдалка широким сидінням, продавленим і відполірованим за довгі роки вживання. Це було батьківське крісло. Наприкінці дня він сідав у нього, задоволено зітхаючи, відкидався на спинку, витягував довгі ноги і неодмінно вимовляв: «Це крісло, Колі, належало ще твоєму дідові. Я тобі колись говорив про це?» «Так, батьку». «Так? Що ж, тоді я, мабуть, розповім тобі ще, що батько казав мені, коли сідав у це крісло. Життя – це гра, і грати потрібно за правилами, а обман – найстрашніший злочин у світі», – відразу відповідав я. «Молодець, малюче!» – вигукував він, сміючись і кидаючи погляд на маму, яка своєю милою усмішкою змушувала і мене посміхатись. Я завжди посміхався, коли бачив її посмішку. Тоді вона здавалась мені божественно красивою і точно була найкрасивішою з тих єдиних трьох білих жінок, які жили в межах найближчих п'яти сотень миль. Думаю, не лише я вважав її такою. Бов Гортон, молодший окружний офіцер, часто говорив їй це відкрито після третього джина з тоніком. І тоді вона посміхалася, і батько сміявся. Бов приходив досить часто, ніби для того, щоб перевірити, чи все у нас тихо. На той час уже відбулися перші заворушення. Ну і зіграти пару сетів на нашому трав'янистому тенісному корті. Я тоді був занадто малий, щоб замислюватись над тим, наскільки серйозним було його захоплення мамою. Одного разу, коли він у черговий раз прийшов до нас у гості, батько затримався в буші, а я вночі встав попити води і почув лютий скрип крісла, що коливається на веранді. Коли я прийшов туди, я дізнався, що відбувається. Я побачив маму, що відпочиває у кріслі гойдалці, і Бофа, що сидів на підлозі, розчервонілий і захеканий. Цікаво, що Боф здивував мене менше, ніж мама. Тоді вперше я побачив, щоб вона займала татове крісло.
Батько ставився до Бофа як дбайливий старший брат, і лише на тенісному корті між ними могли розпалюватись пристрасті, та й ті були викликані духом суперництва, а не ревнощами. Як би там не було, їхні поєдинки незмінно перетворилися на запекле протистояння, в якому молодість Бофа та досвід батька настільки врівноважували один одного, що передбачити, хто з них переможе, було неможливо. У нас був чудовий корт. На те, щоб довести цей прямокутний англійський лужок до його нинішнього ідеального стану, було витрачено десятки років. З усіх боків корт був оточений дротяною сіткою. Потрібно скоріше для того, щоб не пропускати на майданчик диких тварин зовні, ніж утримати всередині м'ячик. Люди потрапляли туди через невеличку щільно пригнану хвіртку, яка на ніч зачинялась на важкий ланцюг, та великий висячий замок. Батько і Боф зіграли на ньому востаннє одним весняним днем, таким же теплим і розкішним, як найкращий англійський літній вечір. Мами тоді не було. Вона поїхала приймати пологи у нашої найближчої сусідки, яка нерозважливо відклала від'їзд. Як не дивно, відсутність мами ніби розпалила двох чоловіків сильніше, ніж її присутність, і запрошення батька зіграти у тіні пролунало як виклик на дуель. Боф, намагаючись розвіяти хмари, що набігають, сказав мені: «Колі, старий, не хочеш подавати м'ячик, допоки ми граємо?» «Так, Колі», – підхопив батько, – «давай із нами. Будеш слідкувати, щоб усе було за правилами». «Суддею?» – вигукнув, наливаючись фарбою Боф. «Нам не потрібний суддя. Я маю на увазі, що ж ніхто нікого не збирається обманювати, правда ж? Життя – це гра, і треба грати за правилами. А обман – найстрашніший злочин у світі», – випалив я. «Ти маєш рацію, Колі», – сказав батько, і похмуро поглянув на Бафа. «Будеш суддею». Більше вони не сперечались, але навіть у тому, як вони розминались перед грою, я відчув злість, яка мене схвилювала. А коли почалася гра, це був такий шалений поєдинок, що ніхто з нас і не помітив, як навколо корту зібралися глядачі. Зазвичай тільки слуга спостерігав за грою із шанобливої відстані, очікуючи, що його покличуть принести освіжаючі напої. Хоча іноді ми ще й помічали голову здивованого аборигена із мандрівних племен, що стирчав із кущів.
Але цього разу все було по-іншому. Несподівано я побачив, що корт оточений з усіх боків. Там було, мабуть, людей двісті. Вони стояли мовчки, але по їх обличчях легко можна було прочитати їхні наміри. І в руках вони тримали списи і мачете. «Батько!» – задихнувшись, вигукнув я. Обидва чоловіки подивилися в мій бік, а потім побачили те, що і я бачив. На якусь мить усе завмерло, а потім із моторошними криками аборигени кинулись на нас. Боф кинувся до хвіртки, і на мить мені здалося, що він вирішив битись, незважаючи на те, що це було рівносильно самогубству. Але окружних офіцерів, очевидно, вчать іншому. Він схопив ланцюг, намотав його на стійку і заклацнув на ньому замок. Вороги залишилися зовні, але в той час же ми, зрозуміло, замкнулися всередині. Якби у них були рушниці, не мало б ніякого значення, де ми знаходимось, всередині чи зовні. На щастя, вогнепальної зброї вони не мали, а сітка виявилась надто дрібною для широких наконечників їхніх списів. І все одно вони незабаром прорубали прохід у сітці, якби Боф удруге не продемонстрував якість своєї підготовки. Батько, охоплений збудженням перед поєдинком, вийшов із дому без зброї, але у Бофа був із собою револьвер. І як тільки наші противники почали рубати металеву сітку, він акуратно прицілився і пустив кулю між очей найзавзятішому з них. Вони в паніці відсахнулись, але лише на секунду. Зрозумівши, що Баф більше не стріляє, вони повернулись до огорожі. Але тепер ніхто не хотів першим піднімати мачете. «У мене залишилося п'ять куль», – тихо промовив Боф. «Вони знають, що перший, хто піде вперед, помре, і це єдине, що їх стримує. Але врешті-решт нас це не врятує». «Можна спробувати перебігти до хати», – сказав батько. «Це лише п'ятдесят ярдів. А коли ми дістанемось до рушниць...» «Боже правий!» – вигукнув Боф. «Ви що, не розумієте? Як тільки ми висунемо носа за огорожу, нам кінець. І прошу вас, не говоріть про рушниці. Якщо хтось із них почує...» Раптом з боку бунгало пролунав гучний крик, і я подумав, що хтось нас справді почув. Але клуби диму та язики полум'я красномовно показали, що сталося насправді. Це було водночас і добре, і погано. Погано, бо горів мій дім.
Добре, бо підпал знищить зброю, якою вони інакше б могли б скористуватися, і навіть, можливо, це приверне увагу до нашого становища. Батько, мабуть, був незадоволений тим, що Баф почав вирішувати, що нам робити. Раптом узяв ракетку. «Ми можемо чимось займатися, допоки не прийшла допомога», – сказав він. «Моя подача». Можливо, гра почалася як жест відчаю, але дуже швидко вона перетворилась на суворе протистояння, і пристрасті, перервані нападом, закипіли із новою силою. Спочатку я стояв біля натягнутої сітки, стискаючи в руці револьвер, і спостерігав за ворогами, що стовпилися навколо корту. Але потім гравці стали так часто цікавитись моєю суддівською думкою, що мені довелося всю увагу звернути на гру. Однак найдивовижнішою у цьому всьому була поведінка бунтарів. Спочатку вони певний час вирішували, як нас витягти із-за огорожі. Потім усі замовкли, крім одного, як мені здалося, слуги перебіжчика, який з важливим виглядом почав пояснювати і коментувати гру своїм побратимам. Але потім його голос стих, і під кінець першого сета я зрозумів, що вони так само захопились змаганнями, як і самі гравці. Це було вражаюче видовище. Ніби я спостерігав за дуже засмаглим натовпом уболівальників у Вімблдоні. Голови, слідуючи за польотом м'яча, поверталися із боку в бік. А коли вони бачили особливо сильний чи складний удар, били кінцями списів об землю і видавали схвильовані звуки, що гули. Батько виграв перший сет з рахунком сім п'ять і, схоже, збирався повторити це у другому сеті. Але за рахунку один чотири почала позначатися молодість Бофа, і батько несподівано опинився в ролі оборонця. Коли ж рахунок зрівнявся чотири чотири, він ніби здався взагалі. Але я здогадувався, що він просто змирився з неминучим і тепер беріг сили перед вирішальною грою. Така тактика виправдовувала себе, Боф переміг у цьому сеті із рахунком шість чотири, але також і було помітно, що він стомився. І в останньому сеті такої ж перемоги не було ні в кого. Рахунок дійшов до шість шість, потім сім сім, вісім вісім, дев'ять дев'ять.
Потім перейшов у другий десяток. На той час уже почало темніти. Послухайте, підійшовши до сітки, тихим голосом звернувся до батька Бофа. Давайте спробуємо розтягнути гру якомога довше. Я не знаю, що зроблять ці хлопці, коли ми закінчимо. Згодні? Батько нічого не відповів, повернувся на своє місце і приготувався подавати. Чотири потужні удари принесли йому чотири очки. Натовп загудів. Я забув про свою суддівську неупередженість, заплескав у долоні. Батько приготувався приймати. Не знаю, можливо, він і намагався продовжити матч, можливо, спеціально відбивав щосили непрості подачі Бофа для того, щоб віддавати очки. Але закінчилось все це сумно. Три рази поспіль м'яч із приголомшливою швидкістю відлітав від його ракетки і приземлявся біля задньої лінії. Нуль сорок. Три матчпойнти. Почалися подачі Бофа. Знову блискавичне відображення. Але цього разу Боф під впливом чи то злості, чи то страху кинувся до м'яча і послав його у зворотній бік. Батько із величезною силою пустив м'яч назад. Боф відбив. Батько знову вдарив. Боф знову відбив. «Що ви робите?» – крикнув він. Батько підійшов до сітки, пустив м'яч у самий кут корту. Але Боф зумів його дістати, навіть якщо йому довелось розтягнутись на траві на повний зріст. Але м'яч він відбив, і м'яч високо перелетів через батька і почав падати у найдальший кут. Батько розвернувся і неймовірною швидкістю кинувся за м'ячем. М'ячик обертався в повітрі, і якби він ударився об землю, відбити його було б вище людських сил. Становище здавалось безнадійним. Але батько не збирався дозволити м'ячу торкнутись землі. Я затамував подих, коли побачив, що він вирішив зробити найскладніший з ударів – відбити м'ячик, перебуваючи спиною до супротивника. Клянусь, що, спостерігаючи за грою, аборигени теж завмерли. Батько викинув руку, але цього виявилось замало. Підстрибнув і дістав. Удар вийшов приголомшливо красивим. М'ячик полетів до Бофа, що все ще лежав на траві, і м'яко опустився за кілька футів від його обличчя.
Не влучив, відчайдушно закричав він. Радісний крик батька змінився сердитим криком. Не влучив чи не потрапив? Він розвернувся до мене, звертаючись по рішення, і розвів руками. Боф крикнув мені. Колі, ти ж бачив, він не попав, м'ячик упав за лінією. Він говорив, як і личить окружному офіцеру, владним голосом, що не терпить заперечень. Але я ж був суддею, і тому я мав більше влади. Я похитав головою. Влучив, крикнув я, гейм, сет і матч. З тріумфальним криком батько перестрибнув через сітку, і тієї ж миті здоровений чорний хлопець із розмальованим обличчям встромив свій спис у ланцюг на хвіртці і натиснув на нього так, що той розірвався. Натовп, що виє, кинувся всередину. На корті вони пробули всього десять секунд, перш ніж прийшов перший лендровер із солдатами, але за цей час вони встигли порубати лежачого Бафа на шматки. Батько, що стояв на ногах і розмахував ракеткою, як кавалерійською шаблею, вдалося відбутися кількома ранами. До мене ж, можливо, через те, що в руках у мене був револьвер, хоч я був і дуже приголомшений, щоб пустити його в хід, нападники навіть не наблизились. Коли ж повернулась мама, вона, звичайно, дуже засмутилась. Я думав, що, побачивши живих чоловіка і єдиного сина, вона не сильно горюватиме за згорілим будинком. Але чим наполегливіше я намагався до неї це донести, тим сильнішим ставав її смуток. Пізніше, коли я розповів їй про матч і в належних шляхетних смерті подробицях описав, як Боф героїчно намагався затягнути останній гейм, вона заплакала. Коли ж вона прийшла до тями, все ж було не таким, як раніше. Мені здається, відтоді я жодного разу не бачив, щоб вона сміялась із батьківських жартів. Не те, щоб він дуже часто жартував. Одна з його ран запалилась, і йому довелось ампутувати праву руку по лікоть. Після цього він намагався навчитись грати лівою рукою, але його спроби не пішли далі за набивання м'ячика об землю. Через рік про наш корт нагадували тільки залізні стійки, що стирчали із густої трави. Невдовзі після цього мене відправили вчитися у сільську школу. Десь у середині першого семестру мене до себе викликав директор і повідомив, що трапився трагічний, нещасний випадок. Мій батько чистив рушницю, і вона випадково вистрілила. Або мати чистила рушницю, або, може, вони обидва чистили рушницю. Подробиць я так і не знав.
Ті дні всі минули, як у тумані. Звичайно, я страшенно сумував, але школа таке місце, де все забувається досить швидко. І додому я звідти вже не повернувся. Останнім відомим бажанням моїх батьків щодо мого майбутнього було відправити мене до Англії. Я не відчував права піти проти нього, навіть коли став дорослим і в мене з'явилася певна свобода. І тут я знайшов щастя зі своєю англійською роботою, з англійським шлюбом, з англійським здоров'ям. Я порпався у своєму маленькому городі, читав біографії політиків, грав у гольф. Але тенісом я не захоплювався. У школі я ним не займався і думаю, що ніколи в житті більше з ним не зіткнувся б, якби мій директор не запропонував мені квиток на центральний корт. Все одно я був у місті, і було б безглуздо не скористатися цим шансом. Я отримав справжню насолоду від самого місця, від глядачів, від гри, і в мене не відбивалися тривожні спогади про минуле до того моменту, коли австрійський тенісист потужним ударом не перекинув м'яч через голову свого американського супротивника, змусивши того розтягнутись на корті. І тоді я побачив усе знову. Білий м'ячик летить через густий від тропічних ароматів вечірнє повітря, тінь фігури на задній лінії, благаючий, відчайдушний погляд Бофа, що спостерігає, як м'ячик падає зовсім поруч, але поза досяжністю, і відскакує геть. А разом із ним його молодість, його надії, його життя. Сьогодні на обличчі американця я побачив таке ж страждання, почув таку саму невіру у його голосі. Звісно, на кону були життя, не мрії і молодість. Але, як казав батько, життя – це гра, і треба грати за правилами, а обман – найстрашніший злочин у світі. І той американець із Бофом мав щось спільне. Обидва м'ячики вилетіли за лінію на шість дюймів.